Є зараз навколо мене депутати, які сказали, що вони не встигли проголосувати.
Зрозуміло. Згідно з регламентом. Оголошую технічну перерву. Будь ласка, припиніть битися. Так. Зайві з залу вийшли. Ну, вийшли зайві з залу. Шановні колеги,
Була в цьому залі заявлена відверта брехня, тому я змушений був так відреагувати, тому що просто фракція більшості покриває заступника Кличка Ніконова, який дерибанить київську землю. сто сорок сім гектарів всередині Печерського лісу були безкоштовно, повністю безкоштовно, за нуль гривень, нуль копійок передані пану Хмельницькому і пану Ніконову, які там хочуть будувати котеджне містечко під виглядом технопарку. В судовій справі, де я допомагав людям, які борються проти цього рішення, я був на боці мешканців колись цього військового містечка, та як третя сторона. І якщо би Київська міська рада тоді визнала позов людей, то тоді було б рішення скасоване, і цих сто сорок сім гектарів були повернені в Київську громаду, не Коцюбинському, не Донецьку, не Львову, а Київській громаді. Все решта це просто звичайна брехня людей, які покривають корупційні оборудки своїх босів партійних і бізнесових за гроші продаються.
дякую. Е,